Хмельницький продовжує боротися з наслідками ворожих обстрілів. У суботу без світла й води залишилося все місто. На щастя, за півдоби все полагодили. А у понеділок вранці почалися аварійні відключення. Вони зачепили південно-західний, Лезневе, Дубове, Книжківці і частково Гречани та центр, орієнтовно тридцять відсотків населення міста.
Це саме аварійні відключення, не планові, не віялові, а аварійні. Аварійні відключення стаються тоді, коли система не е, витримує навантаження і коли е, споживання, е, скажімо так, переважає генерацію, і тоді система вирубається. Впродовж двох годин, знову ж таки, вдалося все відновити. Залишаються проблеми. Два будинки на південно-західному мікрорайоні. Ситуація з дальніми Гречанами. Є кілька багатоповерхових житлових будинків, Волочиська, Шухевича. Тут теж така сама ситуація. Підстанція, з якої вони заживляються, на ню неможливо ні звідки фізично подати напругу, тільки з основного джерела.
Через перебої зі світлом зупинилися тролейбуси. На маршрути вийшли лише двадцять три рогатих. Частково перекрили потреби населення в перевезенні комунальними автобусами. Вивели на маршрути півтора десятки. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук каже, ймовірно, у такому режимі транспорт працюватиме і у вівторок.
Дуже сподіваємося, що до кінця тижня ми повністю відновимо рух електротранспорту, але ми постійно в комунікації з енергетиками і отримуємо від них відповідні директиви, чи можна збільшувати, чи не можна. Враховуючи той досвід, який маємо, ну дуже сподіваємося, що, можливо, вже середа-четвер ми зможемо збільшити кількість електротранспорту, який виходить на вулиці міста.
Тим часом голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій попередив про ймовірні запровадження віялових відключень в області.
В залежності від того, як ми щось оновлюємо, бачимо, де, де потрібно щось перекрити. Тому, скажімо так, такий точний графік на сьогоднішній день не можна зробити, поки ми всю енергосистему не побачимо, де, де є проблематика. Але щодо того, що ми мусимо трохи почекати і що будуть відключення, то я майже на дев'яносто відсотків впевнений.
А те Хмельницькобленерго підтверджує це, та графіків ще не опублікували. Зазначили, якщо й відключатимуть споживачів, то вони отримуватимуть відповідні сповіщення. Для цього потрібно авторизуватися в особистому кабінеті компанії, вказати свій номер телефону та електронну адресу. Містянам вкотре нагадують економити електрику.
Щоб не допустити аварійних відключень, ми маємо обмежити самі себе максимально в побуті. Всі енергоємні прилади не можна включати з шостої до десятої вечора. Вночі жодних проблем з споживанням немає, генерації більш ніж достатньо.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.